Віктор Олексійович, історично завжди коноплі і льон сіяли на Поліссі, тобто на півночі України. Зараз ми бачимо, що Полісся все більше зміщається до лісостепу, тобто там Укргідрометцентр взагалі каже, що скоро з такої кліматичної зони, як Полісся, вже, вже й не буде. Там наскільки це критично для таких культур?
Коноплі – це культура взагалі-то тропічна. Сіяли її тут не для того, що це зона, а і тільки із-за того, що треба було в чогось одягатись. Житомирщина – це зона льону. Тут льон завжди був, і він культивувався. І норм. Коноплі – це все-таки були більш трошки південніше і східніше, і західніше. Ну, північ з коноплями це, це нове теж. Чого? Бо е, ота частина <clears throat> літа, весни, коли не можна зайти, бо вода, ти не можеш зайти. Як тільки почало гріти, ти через чотири дні маєш пісок. І ти вже не можеш правильно посіяти, бо вже провалюється сівалка, сошники. Чому ми тут? По одній абсолютно причині – волога. Вона потребує багато вологи. Сьогодні туди нижче, до лісостепу, і там вже взагалі важко буде регулювати це. Якщо там, не дай Бог, чуть-чуть засуха, все, вона, вона не видержить.
Ну, скільки їй в середньому треба міліметрів?
Ну, тут треба, щоб було, як кажуть, е- да, да, ні, ну, у нас, наприклад, в цьому році так сталося, що, ну, не скажемо, да, ну, да, у нас було, не могли до п'ятнадцятого травня зайти взагалі в поле, а двадцять дев'ятого травня ми закінчили, а тридцятого пішов дощ.
Рівномірно, да-да-да, не... У вас водяні блюдця на старті були.
Тобто нас це дуже сильно природа виручила, що зразу помочила. Якби полежала хоча б дві неділі, потримала без дощу, була проблема. Норму тут не можна сказати, скільки їй треба. Розумію, що та, зрозуміло, що там сорок міліметрів, то, то ідеально було б взагалі на місяць. Але їй треба в перший період багато, щоб воно було нормальний рост. Потім треба, щоб не менше було, а потім треба знову, щоб було. Ну, це такі хвилі. Зараз нам не треба дощу, да, щоб вона росла, але нам треба дощ, щоб мацерація була.
Да, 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 ось в чому фішка. Я ж теж зрозумів, що треба саме от вологозабезпечення, в тому числі не скільки для вегетації, скільки для мацерації.
Да, да. Через те ми розуміємо, що зараз, ну, дуже жарко.
Для глядачів це щоб просто, щоб відбувався процес гниття, чи як це правильно сказати нам?
Да, це зараз дуже. Ну, практично, ну, це біологічний процес розкладу, ну, назвемо гниття.
Так.
Ну, він не зовсім гниття, це життєдіяльність бактерій, яка там знаходиться. Полісся чим для нас ще ми надіємося, що так буде. Тут Ранні тумани. Ранні тумани, які дають можливість, якщо навіть дощу не буде, м-, отримувати вологу. І досить тепле осінь ще, ну, скажімо, вересень. Через те ми надіємося, що ці чотири фактори дають можливість тут нормально взяти врожай. Тут ми сіяли сорт Софію, це Сумський інститут нам в минулому році вирощував. Тобто вона і як насіння, і як е, на волокно може бути.
Так, так, так.
Ми пробуємо зараз на волокно,
По цій рослині, що можна по ній сказати? От умовно, шість тонн, ви самі сказали, що вал для вас це далеко не, не саме краще.
не саме краще.
Тобто для, тобто для вас саме там якісні характеристики культури.
Ну, тобто не, не єдине. Цінність, да, в чому, щоб е, якщо сорт, е, який себе е, позиціонує як насіннево і волокнистий, це так і є, то в ньому може бути, е, от, якщо ми зібрали кілограм, так, от такої сухої трісти, не такої сухої, яка вже змацерована, то там має виділ, відділитися тридцять два - п'ять відсотків волокна по вазі.
А Софія це більш...
В нашому випадку, от, коли ми беремо метрові, от такі, да, ми хочемо довге волокно мати, то саме цінне, бо ні один інший спосіб збору не дає можливості отримати довге волокно. Це не саме ціль, але це саме, саме сьогодні востребоване волокно. Сьогодні саме більш те, що хочуть мати. Тут є нюанс, ще є костра, яка потім після переробки, потім вона йде і на інші, і, і, і палети, і будівельні матеріали, і так далі. Якщо сорт дає, є сорти, які дають сорок п'ять відсотків волокна, волокнисті сорти, а кожен відсоток – це десятки тонн готової продукції волокна. Через те ми і підбираємо ті сорти, які були і готові до цих ґрунтів, тому що є сорти, які північні, є сорти, які південніші, ну північні їх менше, більш південніші, тобто у них більший період вегетації, наприклад, дев'яносто п'ять днів. А це значить, якщо ми пізно сіємо, ми не встигаємо. А тут, як бачимо, в цьому році дійшло, довелося пізно сіяти. Вчора приїжджав фермер, який посіяв на місяць раніше. Але то йому мало що дало, бо потім град, злива і так далі, і в нього дуже багато він втратив врожаю. Через те тут в вікно попасти і вгадати, а на таких площах це дуже важко.
Віктор Олексійович, ви перший рік працюєте із технічними коноплями. Розкажіть, наскільки це примхлива культура?
Практично всі культури примхливі, але так як ми перший рік, то вона показала, що е, легко, спокійно віднести до неї, як до вирощування бур'яну, неможливо. Вона потребує і агротехніки специфічної, і агрохімії специфічної, і дуже специфічної таких вимог до посіву, вимог до обробки ґрунту. Так як ми робимо це на перший раз на волокно, то ще й техніка, яка не освоєна нами, косити, перевертати, мацерація на полі, погодні умови, час сроки посіву, примхлива культура. Але Не настільки, щоб нею не, не можна було зробити що.
Але ви цікаве порівняння зробили про бур'ян, бо я теж чув таке, що посіяв і забув.
Да, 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 да. Це було, ми теж чули це не раз. Але показала практика, що е, від обробітку ґрунту, там, чи дискування, чи е, оранка, в нашому випадку ми взяли ці землі, які не бачили давно плуга. Тобто вони не...
Це піски.
Це піски, але ще й вони не оброблялись ніколи оранкою, колись давно ще. Тут традиційно дискують. І вони закатують так, що п'ятнадцять максимум сантиметрів верхнього шару то є можливість для посіву, для, для того, щоб отримати поживні речовини, а під ним іде підплужна кірка. Через то нам довелося її двадцять-двадцять п'ять сантиметрів заглибляти плуги і підняти в цьому році. Це є плюси і мінуси. Плюси свої, що ми дали можливості більше вологи піти. Ви знаєте, яка весна була сильно насичена вологою. Але це й дало можливості перевернути пласт того насіння бур'янів, який був, і піску, який нижче. І в нас вийшло, що зверху мали ми не зовсім родючий шар. Через те тут треба робити таку, таку між собою по, по, по черзі і те, і те. Дивитися, яке поле яке. Ми зараз підписали з деякими моніторинговими, з двома компаніями, які вивчають наші ґрунти. У нас тут шістсот шістдесят гектарів. Ми добрали ще в районі Рижан, того села, де будуємо завод, ще тисячу сто двадцять гектарів. І вивчаємо кожне поле. На кожне поле треба своє. Якщо воно стояло три роки, от у нас є такі поля, ми його вже продискували важкими дисками. Зараз ми його будемо робити культивацію, потім будемо робити ще вирівнювання. Дуже важливо, щоб було поле абсолютно рівне, як під буряки, як кажуть, стіл зробити. Угу. Чому? Тому що глибина загортання насіння конопель має бути не більше трьох сантиметрів. Кожен лишній сантиметр – це десять відсотків, а то й більше врожаю. У нас ліцензія з інститутом підписана, там тридцять-сорок гектарів десь у нас буде на насіння в цьому році. Десь на перше вересня має прийти нова техніка.
Це ж окрема техніка.
Окрема абсолютно техніка. Ми замовляли в Голландії даблкати, не знаю, вони теж ніхто ще не пробував в Україні. Подивимося, що з того буде, бо вже тут у нас можна відкривати екскурсійне бюро. І тут люди приїжджають кожен день по два-три фермери, і ті, хто хочуть, і ті, хто сіють, і хто не знають, чим зібрати. У нас техніка практично весь цикл ми замовляли за кордоном, це Голландія, Бельгія, Франція. Від косарок або комбайни, як їх називають, до бейлів, які складають уже готову тресту. Що тут важливо? Важливий процес, щоб все, все вчасно. Ну, якщо пшеницю ми бачимо, що вже готова, ми комбайном пройшли і все, то тут це ми тільки зробили, ну, двадцять відсотків успіху, відсотків. Скосити – це одне. Тепер треба дочекатися, поки буде мацерація на полі.
Тобто недостатньо бункера, коли кажеш там зіли.
Да, зібрав і все. Да, тут не так. Тут, бачите, от ми маємо метрову рослинку, вона зараз, оце луб на ній.
Так.
Його треба, щоб він відділявся і як можна був тонший. Це, на цей процес може пройти і місяць. Воно має лежати тут, ми його маємо спеціальні машини-перевертачі, на сьомому полі ми вам покажемо, вони зараз працюють, перевернути один або два рази. Має пройти процес, тут бактерії мають відділити клуб від самої костри. І тільки тоді воно годиться на лінію на завод.
Це та сама мацерація, правильно?
Це та сама мацерація. Його треба вчасно перевернути, потім вчасно закіпувати. Бельвери у нас двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілограм. Там ще складність в чому, що наша лінія, яку ми замовили на завод, да, вона, вона е, специфічна в чому, що в процесі переробки е, приймає участь шпагат, той, що ми замотуємо бейлер.
Угу. Та-та-та.
І тоді треба його розтягувати, і то це ще є питання правильно закіпувати, сховати під шохи, ну, в приміщення накрите, щоб воно там стояло, щоб воно не замокло, не пересохло, не згнило, а потім тільки переробка. Тобто це невелика частина тільки скосити. Але правильно скосити — це дуже важливо.
Зараз якою врожайністю збираєте?
На цьому полі, якщо брати, говорити про суху трісту, буде десь біля шести тонн на гектарі.
Вийшли в план?
Да, на цьому полі, да, але є гірше, є краще.
Спіймали якісь закономірності, де краще, де гірше?
Ну, ми десять полів у нас, і ми на кожне поле пробували, так як, ну, сільське господарство рік дає можливість.
Експериментальне.
Ти можеш тільки раз в рік поекспериментувати. Тому ми кожне поле робили і обробку різні, да, дози, дози, да, дози внесення, норми внесення, дози ен пе ка різні там, і так далі.
Різні, да? Десь трошки комбінували.
Не набагато, але десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків ми міняли. І саме основне, що ми виловили, це пряма і абсолютно, ну це не тільки ми, це книжки пишуть всі, що пряма залежність між правильно зроблений ґрунт. Стіл і загортання – це раз. ен пе ка. ен пе ка проблема в чому? Проблема в тому, що нема прямої залежності такої. Вона є, але нам проблема в тому, щоб вгадати, що вона не була чотири, як в Чернігові. Мені показували хлопці фотографії. чотири метри.
Ну, мені пояснював Ігор, що вам треба, щоб до двох метрів вона була в ідеалі.
Ну, ну, дивіться, тут трошки не так. Ми, ми беремо так, от бач, комелі, він десять сантиметрів. Це вже втратили, так? Ну, нам він і не потрібний, але ми піднімаємо десять сантиметрів. Нам треба, щоб було два отаких по метру. Це два, да? І зверху ще буде насіння. два двадцять, два п'ятдесят – це ідеал і рівномірний.
Так.
Ви бачите, що вона не зовсім рівномірна, висока. Якщо вона дуже висока, ми втрачаємо верх. Якщо вона низька, ми втрачаємо другу частину більшість. Тобто це теж основна проблема в такому промисловому виробництві, як ми робимо, щоб вона була рівномірна Росту однаково приблизно. Тоді комбайн іде нормально, бейли однакові, іначе нам прийдеться зараз, от, після того, як пройде процес мацерації, робити контроль. Ходити по полю, дивитися, які, їх маркувати, дивитися, куди, в яку шоху, яку, де бур'ян, де, де, розумієте, це додаткові морока додаткова, додаткові труднощі.
Багато хто сприймає коноплі як гарного попередника, чи можна її сприймати також як її монокультуру, чи можна сіяти коноплі по коноплях?
Теорія каже, що да. По практиці ми побачимо. То, що, то, що вона попередник гарний, це зрозуміло. Розумієте, зараз немає якісних показників, ми їх тільки виробляємо для фермерів, щоб е, перейти від кількісного зобов'язання фермера, зібрати там шість тисяч тонн, чи п'ять тисяч тонн, чи шість тонн, до того, що має бути три тонни з гектара, але стільки-то волокна має бути, таким-то сортом, там, з такою-то вологістю, з таким-то засвіченістю. Ми хочемо перейти так, як інші технічні культури приймають на переробку, вже з якісними показниками, з доплатою за якість. Якщо ми це виробимо, я думаю, на слідуючий рік виробимо. Є багато фермерів, які цікавляться. Фермери цікавляться, але тут є чотири моменти. Перший момент – насіння. Ми одним сортом не обійдемося, нам треба пробувати інші сорти. Він не дасть стільки волокна, скільки може дати інший сорт. Це не в обіду Софії і інституту, вони молодці, зробили те, що треба, але я думаю, що треба інші.
Диверсифікувати.
Звичайно, і не тільки. Він не дасть стільки волокна, скільки може дати інший сорт. Ми це розуміємо. Але
А це ж ваша основна, ваш основний продукт.
так, через те треба підбирати. Ну, ми з інститутом працюємо, може вони там, в них є інші сорти вже на, на підході, може ми в них будемо щось інше брати. Це перший момент. Другий момент – гроші на добрива. Якщо ми будемо давати їх, фермер з задоволенням візьме. Але хто буде контролювати, скільки він вніс? Мені стояти на сівалці?
Чи під пшеницю він вніс, чи...
Чи продав? Чи сховав у клуню? Це другий момент. Ну, тут на довірі, понятно. Третій момент – їх треба вчити, фермерів. Це значить, за зиму треба пройти навчання. Треба розказати, показати, що їх до них... Ну, основне, що це агротехніка. Якщо ми взимку будемо вчити,
Вони ж, це ж все буде відбуватися завдяки двом комбайнам, по суті.
ну, це тільки збір. Я за те, що як готувати ґрунт.
Ага.
Як готувати ґрунт. Якщо ми взимку почнемо, а треба з осені, то це вже пізно. Це значить через рік. Якщо ми взимку його навчимо, що треба, але він вже зробив так, то тоді, значить, йому весною треба буде робити. А так як ми розуміємо, що весна буде дуже рання в слідуючому році, і в нас буде вікно можливостей дуже маленьке, а нам треба ще як мінімум, після того, що ми знаємо, що ми робили тут і як, ми зараз практично кардинально міняємо схему обробітку ґрунту. Ми зараз ці вже, от якщо ви поїдете на наші ті поля, ми вже їх обробили перший раз. Уже.
Уже.
Уже. Да. Ми вже провели глибоку культивацію, зібрали повністю. В четвер ми будемо проводити, нам проводять демо Амазони, показують свої культиватори.
Щоб посіяти уже наступного року, виходить.
Да, да, щоб посіяти весною. Но ми маємо готувати це зараз. Ми маємо зробити Гарний обробіток.
Тобто обробіт, правильний обробіток ґрунту – це половина справи, по суті.
Е, да, да, ну, сорт і обробіток ґрунту.
Сорт, сорт і обробіток ґрунту.
Навіть добрива. Вона приймає дуже гарно добрива, тут більше кинеш, більше мати.
Як ви сказали, захисту майже не треба.
Ми не робили, майже не, не робили, але ми бачимо, що якщо це, ну є ж, є ж різні бур'яни, є багаторічка, є двудольні, є однорічки і так далі. Ну, з лободою ще ніхто не зумів боротися, через це тільки агротехнічно. Думаю, що на той рік ми все-таки якийсь обробіток будемо невеликий робити по листку. Чому? Тому що є ті бур'яни, які вилізуть раніше конопель. Якщо весна буде рання, якщо буде погода нормальна, а ми будемо сіяти там, наприклад, ну, першого травня, наприклад, так? А до першого травня бур'ян вже буде.
Угу.
Тоді треба буде борони, не обов'язково З З Р, але боротьба з бур'янами має бути. Можливо, борони легкі будуть, культиватори легкі будуть і так далі. Сіяти по-різному. Ну, дуже важливо посіяти. Зараз вибираємо. У нас, слава Богу, спектр зараз техніки, якої хочеш, але попасти в ту, яку нам треба, щоб вона не провалювалася, досить тяжка і досить швидко сіла, і точно сіла. Тобто тут, ну от ми зараз пробуємо Амазон, якщо він покаже себе, беремо насіння і просто буквально в четвер будемо сіяти. сто-двісті кілограм посіємо. І будемо ходити з кожною, за кожною насінинкою, дивитися, наскільки впала, яке міжряддя і так далі.
А що скажете про ці агрегати?
Ну, агрегати хороші, але недороблені, не доведені до ума, так як, як нам би хотілося. Зараз ми по ходу п'єси бачимо їх недоліки. Питання в тому, що якби ми знали, наскільки він примхливий в роботі, да, то ми б розуміли, що тут треба було робити, ну, ідеально рівну поверхню. Бо в нього є там спеціальні агрегати, які повзуть по землі. І вони, коли нерівно посіяно, посіяли, опять же, можна посіяти, якщо ми зробили оранку, маємо хвилі, да, можемо посіяти наїскосок, а можемо перпендикулярно, ну, від агронома залежить.
Угу.
Деякі поля ми посіяли дев'яносто градусів. І тепер маємо комбайн скаче і, і б'є в його там спеціальні такі підвіски. От ми вже їх переробили. Покажемо, приїде у нас компаньйон, який виробляє, або ми до нього поїдемо, ми ще один комбайн замовили. Я думаю, що ми ці технічні, які ми зробили, да, ну, може це не дотягнення, не обов'язково недоліки, але ми бачимо, що є. Є, і, і їх треба, їх треба робити.